Щодо агресії, кожна тварина по-своєму, кожної змії своя поведінка. Є більш спокійні, такі як пітони удави, наприклад. Є більш агресивні, такі як кобри, наприклад, ті самі. Вони більш агресивно себе поводять. Ті самі гадюки, гадюкові, там, гримучі змії, щитомордники. Тобто вони більш, наче як спокійні тварини, і... але коли ти до нього, як кажуть, не будеш підходити і не будеш його провокувати, воно не буде тобі шкоди не завдасть. Я пораджу, ну, немає сенсу боятися, просто бути обережним, якщо десь на природі відпочиваєш, щоб не наступити на неї, не провокувати її і не брати до рук. Просто вона побачить, що ви йдете по цій стежці, наприклад, обминіть її, чи просто вона сама втече, ну не біжіть за нею, не ловіть її, тому що може бути неприємно.